Друзі, привіт! З вами канал Моє БДЖІЛьництво IvanTex. І сьогодні я розширяю бджолопакети. Пройшло 3 тижні з тих пір, як бджолопакети були заселені. Вже пройшло не одне розширення і вже качали ми ріпаковий мед з них. А сьогодні я розширяю і роблю їм повні гнізда, скільки дозволяє нам це зробити сам вулик. Ось, друзі, в мене стоїть миска, у яку я ріжу старий мед, там, де запечатаний мед. Я його розрізаю, розкриваю, щоб бджілки його переробляли та й заливали вже свіженьким медом. І у цьому відео я вам просто покажу, як я це роблю, як я розширюю гнізда і весь цей етап роботи, тому що нам потрібно ще дати місце, щоб матка сіяла. Тому, друзі, приємного перегляду, починаємо. Ця сім'я, я вже бачу, що вона досить міцна. Тут всього залишилося їм доставити 3 рамочки. І ці 3 рамочки будуть гніздові, скоріш за все, для засіву. Бачите, як тут багато бджоли. Опс. Ось така красота. Бачите, як гарно. Зараз покажу, тут ми їм ставили 2 вощинки. Заставні вже убираємо. Вони вже нам не потрібні. Так, і оглядаємо. Ці крайні рамочки були відкачані. І дивіться, вже вони залиті. Рамочки вже залиті. Бачите, блищить нектар. Ці рамочки кормові відставляємо на самий зад. Ось також залита рамочка. І ці рамочки були відкачані. Вже вони мають вагу. Бджілки досить агресивні, бачите, тому що й погода така похмура. Так, це теж мед. Буде що качати. Ось вже пішов розплод. Так, це досить темна рамка, у яку не бажано, щоб матка сіяла. Адже ми бачимо, що вона засіяла тут. Відставляємо її разом до кормових, розплод вийде і бджілки зальють це медом. Це рамка, яка прийшла із бджолопакетами, бачите, підкручена. Вона дадановська, ця рамка, а під українську підкручений брусок тут. Такі рамки я також намагаюся якомога швидше звільнити від розплоду, щоб їх вибракувати. Тому що дадановська рамка в українському гнізді мені не потрібна, це досить незручно. Так, дивіться, друзі, ось вощинка, яку бджілки дуже гарно відтягнули. Дивіться, як якісно вони її відбудували.
Дуже красиво. Але маточка ще не засіяла. В інших сім'ях я зустрічав, вже матка сіяла у вощину. Але ми її тут відставляємо. Отак. Ось сюди ми ще, скоріш за все, підкручену рамку відставимо. Так, дивимося, що це у нас. Дивіться, який гарнесенький розплод. Ну тут ще не такий. А ось тут, дивіться. Просто погляньте на це. Просто клас. Нехай бджілки розмножаться, бо скоро коріандр, щоб в нас вже було куди корпуса ставити. Маю на увазі не куди, а кому. Так, ну тут ось вощинка, але матка не сіє у неї. Відбудована вощина, матка не засіяла, вони залили нектаром. Подивіться. Ось видно, що тут нектар. Це не є добре, друзі. Відкачаємо мед, а тоді я їм знову цю вощину поставлю. Нехай матка все ж таки сіє. Робимо в них трішки такий переворот. Так, ось також рамка під засів, але тут більше ніж 50% з цієї сторони меду. З цієї сторони більша частина розплоду. Розплоду багато, це добре. Зараз цю вощину я переставлю їм туди ближче у гніздо. Дивіться, відтягнули язика. Зараз трішки бджілок змету і відламаю. Ось такий язичок. Розплод печатний виходить. І бджілки заливають все те нектаром. Користуючись цим моментом, ми трішки здвигаємо і убираємо цю рамочку сюди подалі від середини гнізда. А ось цю вощинку, яка відбудована і ще не сильно залита нектаром, ми підставляємо ближче сюди, усередину ставимо, щоб маточка туди сіяла. Так, далі дивимось. Ця в нас рамка повна меду, важка. Її потрібно було качати, але ми не дивились туди в голову. Брали ззаду рамки. Тому зараз ми убираємо ось тут ці рамочки, задвигаємо сюди. І кормову ставимо назад. Тепер здвигаємо ці рамочки.
Ось тако. Бо я бачу, там ще є кормові. Ось, дивіться. Ця рамочка, яка була привезена із бджолопакетами, із розплодом, вона вже взагалі вся кормова. Розплоду тут немає зовсім. І ще одну дивимось. Це теж рамочка кормова. Нам потрібно звільнити трішки місце. Ого! Ця рамка не менше 7 кілограмів важить. Мені так здається. Вона вся медова. Вся. І товста така, важка. Дуже важка. Так, все. Та теж рамка кормова у них під стінкою стоїть спереду. Але ми її там і залишаємо. А сюди ставимо їм, здвигаємо розплод. Ось розплодна така рамка гарна. Ми її піднімаємо і ставимо ближче до переду туди. Так, слідом за нею вощинку ставимо. Нехай матка сіє в неї. Так, далі ми ставимо ще одну рамку з розплодом. Ось цю гарну таку, дивіться, яка дуже потужний розплод. Ставимо його сюди. Тепер ось таку під засів. Просвіщається, бачите, як? А це пятно, це мед там. Бджілки виберуть цей мед. І маточка засіє там. І ось ставимо тут підкручену рамку. Цю вощинку поки що я витягну взагалі. Беремо ще одну таку красиву рамочку під засів. Ставимо її тут. Прикриваємо цією. Беремо ще одну рамочку під засів. Закриваємо цією. І вже тепер ставимо тут вощинку. Все, ось так гніздо зібрав. Ну ось, друзі, таким чином я передивляюся усі бджолосім'ї і розширяю. Як бачите, бджолопакети набрали дуже велику силу, тому не затягуємо, бо деякі вже почали роїтися, так як були такі погоди, що я не міг розширяти таким чином, не дозволяла нам це робити погода, а зараз вже пішла погода, і хоч сьогодні, і вчора було похмуро, трохи дощик ляпав, але є тепло. Тобто у футболці ходиш спокійно на вулиці і не холодно, хоч і похмура погода. Тому, друзі, нам температура вже дозволяє розширяти і різати ось таким чином гніздо. Як ми бачимо, бджоли достатньо і температурні умови нам вже дозволяють різати ось таким чином гніздо. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми будемо продовжувати. І скоро для вас будуть виходити ще дуже цікаві нові ролики. Всім, друзі, пока, до нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!